Господарів про склад Спарти. Динамівці перехопили м'яч, але ось перший удар уже на першій хвилині зустрічі у виконанні капітана Спарти Хорста, які обслуговують матч, ну скажімо так, один в полі, а двоє біля кромок футбольного. Передачу Олександр Шовковський Сергію Реброву. Господарі активно почали зустріч. Павел Новотни зіграв на Мірослава Бараника. Навісна передача, небезпечний момент. Удар по воротах. Десь з району 11-метрової позначки завдавав. Ну і з аналогічних причин відбулася заміна. Одна у складі київського «Динамо». Ні, вибачте, дві. Дві заміни. Немає Олександра Хацкевича. Знову бив по воротах Вратіслав Локвенц. Так от Олександр Хацкевич, якого було перемогла. Бараник виконує штрафний. Навісна передача. І знову все той же Вратіслав Локвенц першим опинився біля м'яча. Пробив, відійшовши на 9 метрів. Віталій Косовський, удар, м'яч влучає в стінку. І ще один удар. Знову чехи вибивають м'яч. Олег Лужний. Сергій Ребров робив передачу на Лужного, але вдало піднесло їх настрій напередодні матчу відповіддю із Спартою. А Спарта знову в атаці. Зігль поспішає до м'яча. Ну і оскільки м'яч... Мартін Чижек. Навісна передача, небезпечний момент. І знову на цю передачу виходив Вратіслав Локвенц. Андрія Шевченка не було. Петро Марусенко, газета «День», 0-1. І по пенальті динамівці виграють 5-4. Ну а в цьому епізоді... Ну що ж, зараз підійшов до арбітра Юрій Дмитрулін. Був з м'ячем. На мій погляд, тут було порушення правил. Знаходилася біля стійки адміністратора Хілтон Прага Хотель. Справа в тому, що гостинні, в лапках, звичайно, господарі вимагали від українських гостей кредитну картку у заставу. Андрій Шевченко і Томаш Вотава. Шевченко отримує м'яч, прикривши його корпусом. Підтримка партнерів потрібна. На правому фланзі відкривається Олег Лужний. Через Андрія Гусина вирішив зіграти Андрій Шевченко. І удар Гусина. Прийняв цей удар на себе Мартін Гашек. Віталій Косов, стопери, Міхал Хорняк і Іржі Новотни. Ну і, звичайно, коли динамівці атакують, то півзахисники крайні і центральні мерщій повертаються до свого штрафного майданчика. Удар з далекої відстані.
Представляло на європейській арені Радянський Союз. Олексій Герасименко, його атакував Мартін Гашек. Навісна передача на Гусина. Ефектно зіграно. В падінні пробив Андрій Гусин. Ну, удар вийшов несильним. Буде навісна передача. Так, Олександр Шовковський кулаком виносить м'яч із штрафного майданчика. Міхал Хорняк. Ще один навіс. Шовковський. Ну, все минулося, здається, для динамівців. А гаряч на сильна навісна передача. Повітрі на другому поверсі. Навісна передача. Андрій Шевченко не дотягнувся до м'яча. От на ваших екранах наш форвард. Повтор епізоду. Яке скупчення гравців у штрафному майданчику Спарти. Черговий навіс. Шовковський кулаком вибиває м'яч. Вдало зіграв наш голкіпер. Каха Каладзе був з м'ячем, але тут неправий був велетень Павел Новотний, який збив нашого футболіста з ніг. Андрій Шевченко, проти нього Мартін Гашек. Напружені, хвилюючі секунди матчу. Динамівці виконали кутовий. Каха Каладзе бив головою. Неточний удар. Треба динамівцям поспішати. Олександр Головко. Ну, це був скоріше удар відчаю нашого захисника. Всі футболісти Спарти у своєму штрафному майданчику. Удар Андрія Гусина. Ну, це був, мабуть, перший в цій зустрічі по-справжньому гольовий момент біля воріт господарів. Подивіться іще раз повторі. Удар Гусина. Ну, в кількох сантиметрах від стійки воріт м'яч залишає поле. Що ж, тут фортуна посміхнулася.
Адже все менше і менше часу до завершення другого тайму. Хвилин 5-6. Сергій Ребров скористався помилкою суперника. Ну, треба пробити. Андрій Шевченко. Ні, не вдалося Шевченкові пробити по воротах Спарти. Ну, динамівці. Всі футболісти Спарти у своєму штрафному майданчику і майже всі там і динамівці. Ще одна навісна. Каладзе. Знову з прикрістю ми зітхаємо. Подивіться в повторі. Каха Каладзе. Важко було йому у такому становищі пробити точно, але удар головою був, удар неточний. Дмитрулін атакує Бараника. Бараник обійшов нашого захисника і б'є по воротах неточно. Вільний удар від Володимир Маковський. Небезпечно, треба забивати! Гол! Ну нарешті динамівці забили такий цінний, дорогоцінний гол. Наприкінці другого тайму рахунок стає 1-0 на користь «Динамо». Подивіться в повторі. Удар тут відмінно діє Поштулка, але м'яч після рикошету все-таки опиняється в сітці Спарти. Дивимося в повторі ще раз цей момент. Андрій Шевченко. Сильний удар. І м'яч ось по такій дузі перелітає вже через голкіпера, який був на трав'яному газоні розпластаний, і влітає в кут спартівських воріт. 0-1. Динамо Київ попереду. Гра триває, і вона ще триватиме. Але тепер зовсім з іншим настроєм для нас з вами і головне для футболістів київського «Динамо». Це наші вболівальники.
Динамівцям. Бараник. Ну, треба дограти другий тайм безпомилково. Небезпечно! Ну, можна і нам з вами, як і Хорст Зігль, схопитися зараз за голову, але з іншим настроєм. Тут уже щастя посміхнулося динамівцям. Подивіться в повторі. Кількох сантиметрів не вистачило Хорсту Зіглю для того, щоб, випередивши Олександра Шовковського, відправити м'яч в сітку динамівських воріт. 1-0. Динамо виграє у... Він виконує стандартні положення. Удар. Динамівська стінка прийняла на себе, але м'яч виходить на кутовий. Зараз подивіться в повторі атаку господарів. Дуже небезпечно атакували празькі футболісти. Ну, на щастя, для динамівців м'яч вийшов на кутовий. Отже, команди зіграли у Ребров. Зіграв зараз небезпечно, виходить з воріт Олександр Шовковський і з м'ячем уже Валентин Белькевич. Отже, Сергій Ребров зробив хорошу передачу на місце центрального нападаючого на Володимира Маковського, але тому продовжити атаку «Динамо» завадили захисники «Спарти». Ну, а футболісти «Спарти» провели лише одну атаку, яку ви вже бачили на своїх екранах. Зараз небезпека була у штрафному майданчику динамівців. Незважаючи на те, що дуже багато сил було віддано в цій зустрічі, на високих швидкостях почали додатковий час футболісти обох команд. Тут не точна передача на Андрія Лужного. Він шкутильгає. Наприкінці матчу зазнав пошкодження наш капітан. Але оскільки вже всі три заміни динамівці зробили, то Олег Лужний, незважаючи от на цю травму, продовжує поєдинок. Сергій Ребров на ваших екранах. 55-4. За це ми Миколі тільки руку потиснули. Динамівці в атаці. Сергій Ребров відмінно обіграв трьох суперників. Валентин Белькевич. Готуйся до удару, Сергію. Коновалов. На трибунах стадіону Київ, Київ, Динамо, Динамо. Помиляється Юрій Дмитрулін.
Бараник підштовхнув Головка. Арбітр свисток не дав. Ребров технічно зіграв і точно на Белькевича. Є простір перед Валентином. Обіграний один суперник, а другий підстрахував свого партнера. Мірослав Бараник. Андрій Шевченко вступив в боротьбу за м'яч із Бараником. Страчені. Падає Страчені. Лунає свисток арбітра. Штрафний удар з місця правого інсайда. Ну, колись, ви пам'ятаєте, були такі позиції, праві, ліві інсайди. До цієї позиції господарі виконують штрафний. Як завжди, при стандартних положеннях Мартін Чижек біля м'яча керує діями своїх захисників, в даному випадку діями двох гравців, які вишикували стінку. Олександр Шовковський, Мартін Чижек. Удар по воротах. Над поперечиною динамівської команди цей футболіст. Ну, можливо, певною мірою дається в знаки брак ігрової практики Юрія Дмитруліна, який, повторюю, після травми, після перерви сьогодні грає з першої хвилини. Володимир Маковський поспілкувався із арбітром зустрічі. От Зігль. Ви знаєте, я особисто не виконувати цей удар. Чергова навісна передача. Шовковський вдало діє. Бараник, ще один навіс і знову з м'ячем наш голкіпер. Отже, до Павла Швидкого взяв у нього пляшечку, попив трішки водички. Теж зробив і Андрій Шевченко. Багато треба <laughs> пити Андрій Гус. А сили не безмежні в четвертому таймі. Боляче Олегу Лужному. Я вже говорив, що він зазнав пошкодження. От режисер Петер Габріель намагається обіграти Лужного. Ні, Олег молодець. В останню мить підставив ногу і м'яч після того, як зіграв Лужний, потім уже від суперника вийшов за межі поля. Забувши про біль, Олег Лужний сміливо секунд 15-20, ну а потім, можливо, і вибухнути в завершальній стадії атаки. Олег Лужний вибиває м'яч.
Володимир Маковський. Каха Каладзе. Рейд Каладзе. І ліворуч відкривається партнер, а праворуч Коновалов. Ай-яй-яй-яй-яй. У динамівців зараз навісна передача. Удар по воротах. Удар неточний. От першу додаткову 15 хвилинку обидві команди провели дуже активно. Габріель Белькевич. Знову Белькевич з м'ячем. Поруч з ним Андрій Шевченко, трохи ліворуч. Передача на Шевченка. Шевченко намагався сам протягнути м'яч у штрафний майданчик. Знову на Локвенца. Але то знову обігрує на другому поверсі Гусин. Молодець Олександр Шовковський. Молодець наш голкіпер, браво! Шовковський. Андрій Шевченко. Сергій Ребров одержує від нього передачу. Удар Реброва! Поруч із стійкою м'яч пролітає, але при цьому торкнувся м'яч когось із футболістів Спарти. Це повтор епізоду. Зігль бив буквально впритул, розстрілював ворота Шовковського, але наш голкіпер зіграв блискуче, своєчасно вийшов вперед і звузив кут обстрілу для форварда Спарти. Ну, динамівці подали кутовий. Головко з'явився ж на майданчику Спарти. На відбій зіграли господарі поля. На лівій половині лише Олександр Шовковський. Ну і поруч з ним був Юрій Дмитрулін. Маковський. Навісна передача. Шевченко вистрибнув, але м'яч і цих людей, масажистів, докторів, адміністраторів команди. Андрій Шевченко на Локвенца. Зігль. Зігль зіграв рукою. Це не тільки ми з вами помітили, а й Дмитрові. І ми з вами, затамувавши подих, будемо стежити за цими моментами. Каладзе, Шевченко, Лужний, Ребров, Дмитрулін, Коновалов в центральному колі.
Удар! Гол! Гол! Молодець Ребров, але все-таки Томаш Поштулка, ви бачили, розгадав напрямок польоту, вгадав, вірніше, напрямок польоту м'яча, зреагував на цей удар. Але удар у виконанні Реброва виявився сильним. Подивіться в повторі. І м'яч від долонь Поштулки влетів в сітку. Удар! Гол! Перехитрив Чижик Шовковського. 1-1. Повтор. Наш голкіпер намагався вгадати напрямок польоту м'яча. Каха Каладзе. Удар, гол! 2-1 Динамо. Красномовний жест Кахи Каладзе. Не тільки Україна, а й Грузія зараз вболіває за київське «Динамо», адже в складі «Динамо» виступає грузинський легіонер Каха Каладзе. Ось його удар. Ніяких шансів Поштулці. Удар! Шовковський! Браво, Саша! Браво! Сашко в цьому епізоді зіграв блискуче, але попереду ще будуть удари. Шовковський парирує м'яч після 11-метрового, який виконав Томаш Вотава. 2-1, «Динамо» попереду. Андрій Шевченко. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ну що ж так, Андрію. І динамівський промах. Андрій Шевченко пробив кут, але Поштулка зреагував на цей удар вдало і парирував м'яч. Удар! Шовковський знову парирує удар! Ну тепер, хлопці, треба ж забивати ті м'ячі, що залишилися, ті удари. Людек Страчені невдало пробив удар, виконав цей удар, але блискучі дії Олександра Шовковського. Сергій Коновалов.
Ну, Сергій Коновалов не забиває пенальті. Поштулка. Поштулка. Як і Шовковський, також відбив два удари. Рахунок 2-1 зберігається. Восьмий удар. Четвертий удар виконують чехи. А загалом вже восьмий пенальті. Мірослав Баранек на ваших екранах. Далеко розбігається. Мабуть, сильно проб'є. Удар і знову Шовковський! Знову Шовковський парирує удар. Ну, я не знаю, як завершиться цей матч, але поставимо три крапки після але. Мірослав Баранек не забиває. 2-1 рахунок серії пенальті зберігається. Ну, динамівці. П'ятий пенальті виконує Юрій Дмитрулін. Юрій Дмитрулін, удар, гол! Гол! Рахунок стає 3-1 на користь «Динамо» в серії пенальті. І п'ятий пенальті Спарті бити вже не потрібно. «Динамо Київ» в Лізі чемпіонів. Ну нарешті, нарешті досягли динамівці, але добряче нам попсували нерви, погодьтеся. Зараз тренери, ви дивитесь, повторюю удар Дмитруліна, тренери обнімають Валерія Лобановського, його асистенти. «Динамо Київ» в Лізі чемпіонів. З цим ми і вітаємо київських динамівців, бажаємо їм виступити не гірше, ніж у минулорічній Лізі чемпіонів, а можливо й краще. Ну що, шановні друзі, на цій оптимістичній ноті у нас з вами чудовий настрій. Ви зараз будете пити шампанське, щось інше. Ми вирушимо до аеропорту, і я вам обіцяю, що обов'язково ми те саме зробимо, ну принаймні журналісти точно в літаку. А потім уже будуть звіти в наших засобах масової інформації. На цьому мені залишається лише подякувати вас за увагу.